Це будинок по дванадцятій поздовжній сорок два, де мешкає Олена. Тут тривають роботи в межах програми «Енергодім». Жінка розповідає, у її квартирі встановили терморегулятори та індивідуальні лічильники на кожну батарею. Також у будинку облаштували індивідуальний тепловий пункт. Нині тривають роботи з утеплення.
Це дуже выгодно. Е, Наприклад, мені в залі нема там, що я прикрутила на двоєчку або на троєчку. Це така велика економія, е, що я такі гроші, от саме, ну, як холодний февраль місяць, да, я п'ятсот шістдесят сім гривень всього заплатила, а тоді тисячі платила.
За словами голови об'єднання співвласників багатоквартирного будинку Вадима Юрченка, загальна вартість запланованих робіт становить вісімнадцять мільйонів гривень. Згідно з програмою «Енергодім» двадцять відсотків компенсує місто, фонд енергоефективності – сімдесят відсотків і десять відсотків зібрали мешканці будинку.
З цих вісімнадцяти ми вже е, в прошлому році ми виконали е, заміни системи опалення. Зараз ми виконуємо е, роботи по утепленню будинку, утеплення е, підвалу та е, утеплення е, цоколю будинку нижче уровня ґрунту.
Олена за свою квартиру внесла сімнадцять тисяч гривень. Каже, таку суму сплатити було важко, втім розуміла, що ці гроші повернуться через заощадження на комунальних послугах.
Дуже все красиво, всі завидують. Даже кажуть, це дом мільйонерів. Кажу, пенсіонерів, а не мільйонерів.
Такі ж роботи були виконані і в будинку на Космонавтів сто чотири А. Крім того, на даху багатоповерхівки встановили сонячні панелі, що дозволяє мешканцям заощаджувати на електроенергії, каже голова об'єднання співвласників багатоквартирного будинку Віталій Ровенко.
Десь наш будинок е, в місяць е, потребляє десь шістсот-сімсот кіловат. От зараз е, місяць пройшов з сонячними панелями, в нас вже вийшло е, закупити в обленерго тільки сто кіловат. Інші п'ятсот кіловат ми виробили, ну, виробили самі.
Щоб взяти участь у програмі, голові О С Б Б потрібно звернутися до Центру енергоефективності за консультацією, зібрати документи за наданим переліком та чекати схвалення заявки, говорить виконуюча обов'язки директора Центру енергоефективності Миколаївської міської ради Ольга Гавеля.
За нашої пам'яті фонд не відмовляв е, при подачі заявок. Були зауваження, допрацювання, але в нашій практиці відмов не було. Були відмови на початку, коли в кошторисно, проектно-кошторисній документації були, е, ну, скажімо так, не пройшла експертизу, тобто не повністю була надана документація. Або якісь були проблеми з е, саме судовими процесами О С Б Б.
На дві тисячі двадцять п'ятий рік програму профінансовано у розмірі шістнадцять мільйонів гривень. З них десять мільйонів вже закріплені за схваленими заявками, говорить Ольга Гавеля. Втім, радить О С Б Б подавати кошториси, адже на цей рік є ще шість мільйонів гривень ліміту. Аліна Ковальчук, Роман Волинський, Суспільне новини Миколаїв.